Рідна мова, наче казка, як веселки кольори, в кожнім слові сонця ласка, в кожнім звукі ліс річки. Хай лунає наше слово, хай звенить із краю в край, рідну мову цю чудову ти завжди оберігай.
У світі є багато різних країн, у кожної свої традиції, звичаї і, звичайно, своя мова. В народі кажуть: слово до слова складається мова. З двадцять першого лютого дві тисячі другого року Міжнародний день рідної мови відзначають і в Україні.
Курчатко в зеленій торбинці принесло сьогодні літери дитинці.
Ну а я із літер побудую слово, зазвучить як пісня українська мова.
Буква до букви і виникло слово, слово до слова, звучить рідна мова.
Мова, українська мова, співуча, лагідна, дзвінка мова, українська мова, єдина, рідна єдина, дорога така.
Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, а батьківська хата.
Наша чудова мова визнана однією з найбагатших та найкрасивіших мов світу, а за мелодійністю та співучістю поступається лише італійській.
Лиш народився, голос я почув, щасливий, радісний і світлий, маленьким серденьком уже тоді відчув матусин голосок привітний.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті. А, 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 а. Не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котку воркотати.
Українське рідне слово незабутнє і вдома, і в чужій стороні. Воно зігріває серце, де б не проживав українець.
І якщо твоє ім'я людина, і якщо ти цінуєш життя, хай звучить з твоїх уст солов'їна, наша мова прекрасна, свята.
Привіт, рідна Україно! Вітаю тебе з Днем Міжнародним днем мови. Вітай, українця! Gratuluję ci z Dniem Języka. Dobry. Jestem Dominik i witam wszystkich dzieci z Warszawy.
Dzień dobry, pozdrowienia z Polski. Bardzo za tobą tęsknię. Mam nadzieję na wczesny powrót do mojej rodzinnej Ukrainy. Do zobaczenia. Добрий день. Привіт з Польщі. Я дуже за вами сумую. Маю надію на скоре повернення до рідної України. До зустрічі!
Привіт, моя люба Україно! Мій привіт з Німеччини. Вітаю всіх з Днем рідної мови. Бажаю перемоги і всього найкращого. Hallo, meine liebe Ukraine, meine Grüße aus Deutschland. Ich gratuliere alle zum Tag der Muttersprache und wünsche den Sieg und alles Gute.
Доброго дня, любі діти, любі мої дорослі, всі, хто на батьківщині та всі, хто на чужині. Я зараз не дома в Чехії, не на Україні в Чехії. В Чехії кажуть «добрий день», а ще кажуть «ахой», це як наше привіт. Але душа рветься до рідного краю, до домівки, де всі рідні, де рідний садочок. Так хочеться всіх побачити, дітки, зробити зарядку з вами, пограти в ігри. Дуже-дуже сумую за всіма та маю надію, що скоро побачимось.
Мова – краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє, мова – то чиста криниця, де б'є, мов сльоза джерело. Мова – це наша світлиця, вона, як добірне зерно. Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір, любіть. На все добре, па-па!
Красивий, щедрий, вітаний край. Мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай. Все, що зветься Україна.
Ми, українці, велика родина. Мова і пісня у нас солов'їна, квітна в садочках червона калина, рідна земля для нас усіх Україна.
Поважай усі на світі мови, але українську понад всі люби, бо такої задушевної і ніжної вимови в жоднім з них не відчуваєм ми.
На якій не розмовляєш мові, але рідною найбільше дорожи. Бо у домі, де чекають всі тебе з любов'ю, ти привітне слово кожному скажи.
Розмовляй українською, чуєш? Це не важко, це круто тепер. Ти живеш, ти смієшся, працюєш, ну а хтось захищає тебе.
Хай лунає наша мова від Карпат до степів. Це дарунок найцінніший від батьків і прадідів. Рідна мова українська, наче пташка у гаю. Я її люблю безмежно, в серці ніжно плекаю. Солов'їна колискова, пісня ніжна, чарівна, рідна мова українська, гордість наша головна.